Ну, я читаю з двох причин. По-перше, коли мені нудно, щоб себе чимось зайняти. А по-друге, щоб чогось навчитися, бо це необхідно. Іноді мені читати зовсім не хочеться, і я себе пересилюю. Читаю певну кількість сторінок у день і згадую про те, що коли я читаю, в мозку формуються синапси, нейронні контакти. Залежить від книжки, насправді. Якщо книжка мене одразу захоплює, то для мене читання – це як перегляд серіалу. Коли ти сів, подивився за вечір сезон, потім такий вау. А бувають книжки дуже, ну, нудні, то вони тягнуться як нудні фільми. Я дуже люблю кіно і люблю екранізації. І часто читати книги мене спонукає кіно. Одна з найкращих екранізацій, на мою думку, це екранізація книги Гарпера Лі «Вбити пересмішника».